Доброго дня, друзі! Вчора знімав ем, коротеньке відео про свій плуг і е, людей зацікавило е, відрізний диск. Е, вже покажу повністю все, геть е, з усіма подробностями. Ось, е, от маємо диск. Для чого він служить? Служить він для того, аби відрізати землю, от, і е, полегшити роботу плугові. Плуг, він землю розриває, знизу ніж ріже, він острий, а зверху грудинка. Е, розумієте мене, от, по горизонталі, е, верніше по вертикалі. Е, нічого нема ніякої, все він мусить плуг е, рвати, будемо так казати. Ніж же, що ніж робить? Ніж, по-перше, відрізає землю, відрізає землю. Е, друге, вся, все, що збирається перед плугом, що плуг горне, трава, му, траву, все він відрізає. От, відрізає. Тобто плугове, е, ну так по моїй оцінці, то е, відрізний диск, відрізний диск е, десь процентів двадцять полегшує роботу тракторові. Ну і, звичайно, солярка і так далі і тому подібне. Е, зачнемо перший раз з диска. Е, диск зроблений. Диск не знаю, який купив на базарі, по-моєму, писало Made in U S A, е, от, американський, але не має значення, який він. Він е, розмір має десь тридцять, тридцять, тридцять шість сантиметрів. О, ну не будемо з розмірами. Е, сам принцип. От, повинен він триматись на двох. От я зробив, бачите, ота як у велосипеді передна вилка. Бачите, на двох він тримається у упорах. Був зробив перший раз на одній. Е, не робіть цього, не, не практично, не добре. Не добре, це не Джон Дір. От, і не лемкери плуги, що там стоять. Сам принцип, іде труба, труба, труба тут треба зігнути. Я задуже зігнув, тут достатньо буде її зігнути у розмірі десь коло п'ять сантиметрів. Тобто центр труби і цей центр труби е, нормально було б доста на п'ять сантиметрів. Для чого? Потім е, дійдемо ми до цього. Е, труба, труба одна, труба друга. Заглушено звідси і звідси обварено, тобто воно повертається. От. Це обов'язково. Бачите, воно повертається. Це для того, аби вловити, е, аби вловити е, точно центр е, грудинки. Тобто, аби ви злапали там, де буде йти плуг за, за диском. О, тут фіксуючий болт. Фіксуючий болт, який ви підрегулювали собі, зафіксували.
От, і все. Прижали трохи. Так, тепер йдемо далі. Але він повинен тут ходити. Це обов'язково. Це обов'язково. Невеличкий хід він повинен мати. Сама кріплення. Ось воно. Кріплення до рами, е, до рами плуга. Ось воно йде от таким, таким воно йде е, способом. Я це з- От. Важко закласти, але головне тут самий зміст. Отут заходить рама від плуга. Тут заходить сам стояк, сам стояк. От. І все, ми його виставляємо, закріпляємо по ходу плуга і даємо невеличкий хід тут, щоб сам диск, щоб сам диск міг трохи при нагрузці тікати вправо, вліво. От, якщо на, наїде на якийсь камінь, і, звичайно, самоцентровка йде. Він собі центрується. Отакий сам зміст. Ну, тут я дав, бачите, усилив, просто усилив, бо е, труба у кузни гнена, але все одно я її підсилив, що вона вже є надійна. Отака, такий диск, такий принцип. Е, прекрасно. Солярка мінус, солярка мінус, легше і саме основне, легше на трактор. Легше на трактор. Це у мене стоїть на задньому корпусі. Будемо знімати далі, вже конкретніше по плугу.